Друзі, вітаю! В Берліні стартували україно-американські перемовини, на яких присутній Мерц. Перед цим дзвонили Макрону, ну і, власне, запустили трек. Є дуже багато вже результатів. Давайте все це обговорювати. Папа Римський зібрався в Україну, але є нюанси. Ну, а в Москві летять добрі дрони, добрі, красиві українські дрони по Московщині. Щоб вони не розпускали язика, бо, наприклад, поки наші ведуть перемовини з Кушнером і з Віткоффом, а росіяни випустили Ушакова, який намагається, ну, не те, щоб зірвати переговори, голос він швидше собі зірве, але, типу, погавкує, мовляв, Крим не віддамо. Супер, ми почули, що ви сумніваєтесь в тому, що можете втримати Крим. І ось таких заяв він зробив достатньо багато, що демонструє страхи Російської Федерації. Давайте все це проаналізуємо. Я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну українську аналітику з найважливіших питань. Друге, я попрошу вас підтримати наші Збройні сили, сили оборони. В даному випадку ГУР, диверсійна група, купуємо електромотоцикли, які будуть запригувати просто за шиворот окупанту і знищувати його на наших територіях. Друге, це Донбас батальйон, купуємо бус, нам залишилось сто з хвостиком тисяч. Потім кілька днів відпочинемо, дозаробимо і вірвемося в нову історію. Тому зробіть, будь ласка, донат п'ять гривень і буде ідеально. Зеленський вважає несправедливим відведення Збройних сил зі сходу України. Каже, що росіяни повинні мати теж дзеркальний хід. Росіяни теж повинні відступити, не тільки Україна повинна тупцювати. Тому що європейські ЗМІ практично всі сходяться на тому, що якщо Україна відійде, це буде троянський кінь, через якого вони спробують нас атакувати. Далі, ми не можемо собі дозволити думати, що чинний мирний процес провалиться, каже Зеленський. І в той же час сам же додає, що якщо він провалиться, будемо думати, яким чином інакше зупинити війну. Далі, Зеленський каже, що Україна готова йти на поступки, він навіть зазначає деякі з них. От, в тому числі і про НАТО він говорить, що Україна готова тут піти на поступки. Але каже, що Росія теж повинна робити деякі з них. Важливо зазначити з того, що зараз є Джаред Кушнер присутній на зустрічі. Зустріч почалася, був присутній Мерц, але коли перейшли уже суто до переговорів, Мерц полишив. Я думаю, що з ініціативи Сполучених Штатів. Ну от Мерц був своїми радниками-помічниками, Віткофф з Кушнером, кажуть, Кушнер відповідає за економіку.
По територіях перед початком Україна наголосила, що всі територіальні переговори повинні починатися з лінії зіткнення. Тобто фактично Україна каже, що відходити не буде, і мова йде більше не про відступ, а про замороження по лінії зіткнення. Ну і друге, що Україна піднімає питання, це те, що хто керуватиме економічною зоною, яку хочуть бачити Сполучені Штати, це Донбас, це так звана сіра зона, вони хочуть, щоб там, власне, керували російська гвардія. Далі, НАТО, блокування вступу України до НАТО на цьому етапі – це вже значний компроміс, каже Зеленський. От, але Україна хоче гарантій безпеки, двосторонні гарантії, зокрема подібні до статті п'ятої від США, а також гарантії від європейських партнерів Канади і Японії. Детальні гарантії очікується, що будуть проговорені завтра. Я вам говорив, що сьогодні-завтра будуть працювати. От, далі заморожені активи. До речі, непогано пожартував Сибіга. Мені здається, якщо він так буде ще жартувати, може і залишиться міністром. Каже, що найцінніший російський заморожений актив – це Орбан. Ну от я вам скажу, не заморожений актив, а відморожений актив. Найцінніший відморожений актив. Тут дійсно треба погодитись. Він взяв півтори мільйони бюлетенів, везе, що типу там він плебісцит проводив, державні гроші витрачав. От, що типу, мовляв, угорці проти України вступу там в ЄС, в НАТО і куди тільки хочеш, в небесну канцелярію. То він їде півтора мільйони вести. По-перше, це не репрезентативно. <laughs> По-друге, краще б дерева не вирубали і цю, цей папір залишили. По-третє, краще б не займалися сексуальним насильством і побоєм дітей в державних притулках, пане Орбан. А потім ще й цих педофілів не крили на державному рівні. Президентка чого пішла з посади? Бо крила директорів ось цих так званих виховних орбанівських закладів. І зараз ця безсовісна людина, яка покриває ось цих гвалтівників і людей, які знущаються над дітьми, везе якісь бюлетені проти України. Ти б не бюлетені возив, а ходив би в церкву. Тому Україна каже, що заморожені активи сорок-сорок п'ять мільярдів кожного року, і в цілому ми прицілились на всі їхні заморожені активи, і перший транш хочемо дев'яносто. Е, Україна продовжитиме шукати інші способи припинення вогню, якщо переговори зірвуться, каже Зеленський. І перед цим Зеленський, як почались переговори, і ще до того, як Мерц пішов із них, почав зустріч із представниками. Перед цим Зеленський зробив дзвінок в Францію, набрали Макрона, тримаємо на зв'язку. Макрон вийшов уже з комунікацією, каже, Франція є і залишається на боці України, щоб побудувати міцний тривалий мир, який зможе гарантувати безпеку, суверенітет України і Європи в довгостроковій перспективі. Дякую всім українським, європейським, американським переговірникам, які мобілізувалися для досягнення цієї мети.
Я буду радий говорити сьогодні перед моєю зустріччю з посланцями президента Трампа. Ми тісно координуємо наші дії та працюємо разом заради нашої спільної безпеки, пише Макрон. Тобто бачимо з цього, що будуть ще зустрічі Макрона з представниками. От зараз ці представники Трампа ведуть розмову з Зеленським. От, а Зеленський, до речі, до кінця тижня може ще полетіти в Польщу. Поляки там жалілися, що їх на переговори не кликали. От, а, і казали, що ось, їдете через Польщу, що ж ви в гості не заїжджаєте, пироги смажоні, будемо їсти, ну все, все як має бути, добрі сусіди. Ми кажемо, ну супер, якщо ви нас так чекаєте, то ми приїдемо. І от Зеленський так, ну якщо я буду поряд, міг би й заїхати. Ну, Навроцький каже, ну раз вже будете проїжджати, то й заїдьте, чого ви стидаєтесь. Одним словом, поляки хочуть наші технології по дронах, за це готові віддати радянські літаки. Ну от питання, справедливо чи ні. Друге, ми можемо сигналізувати, що скрисає конфлікт Навроцького з Зеленським. Навроцький почав це ще в виборчу кампанію. Ну от, але довів до того, що сьогодні на українських дітей в школах нападають, в університетах на студентів українських нападають тільки по-простому, що вони українці. Жінки бояться безпечно ходити по польських вулицях ввечері. І тому дійсно є про що поговорити. Краще дружити, ніж ворогувати, бо від нашої ворожнечі виграє Росія. Шляхті треба позбавитись надмірного гонору, взяти себе в руки і працювати з Україною на спільну перемогу. Ось тоді, можливо, дійсно гарна історія і гарний результат. Тому що якщо будуть ворогувати з нами, зможуть отримати війну Росії проти себе на своїй території, причому швидше, ніж навіть очікують. А, гарантії безпеки, до речі, це теж заяв Зеленського, не підтримали деякі європейські країни. Ну, за це ми їм подякуємо. Варто, до речі, їхні прізвища називати, цих політиків і країни називати, чого ми будемо соромитись. До речі, американський конгресмен Дон Бейкон каже, що змушування України до віддавання територій – це крок не Рейгана, а Чемберлена. Це якраз таки він подає привіт своєму президенту Дональду Трампу. Також передає привіт, але, знаєте, не Трампу, а Путіну. Ушаков каже, що Крим вони віддавати не будуть, і тут уже навіть хочеться посміхнутися, значить вони не впевнені, що вони його втримають. Це перше. Друге, кажуть, ніяких корейських сценаріїв, типу заморожування по лінії зіткнення, от, без підписання угоди. От. Далі, що вони кажуть, е- <clears throat> Корективи плану, який вони давали, взагалі не підлежить. Ну це, до речі, кажіть Трампу, кажіть англійською, бо ви казали, що це переговори, а не спускання планів графіків. Кажуть, ніякої зупинки по лінії зіткнення, вихід з Донбасу, заборона НАТО. А Україна навпаки поїхала і каже, дивіться, заборони НАТО не буде, виходити не будемо, лінія зіткнення. Чому ми повинні виходити з цих територій, щоб ви потім звідти нас атакували? От, тому Ушаков каже, що все інакше, але бачимо, що нагнітає, погавкує, але давайте відверто, він на процес не впливає. Порожні типові заяви кремлівських е- цих функціонерів, які, давайте чесно, нічого не значать. Загалом, як і все, що вони роблять і говорять. Більше двох годин уже триває розмова американців з українською делегацією. Чекаємо подальших результатів. Все, що поточно є, що було заявлено до початку, витікло під час самих переговорів, я з вами поділився. От. А вас попрошу дуже сильно в коментарях написати, власне, поки що тут ідуть переговори, динаміка, ми сюди не заходимо в цей огород, але давайте поговоримо про Польщу. Візит може бути дев'ятнадцятого числа. Зеленський буде зустрічатись з Навроцьким. Як ви бачите відносини України і Польщі? Що має зробити, сказати або не зробити і не сказати президент? Друге, чи варто їхати, чи не варто? Давайте про це поговоримо, бо відносини зайшли в глухий кут, і без того, якщо Польща не піде першою на зустріч, ну, буде дуже важко вибудувати чесні, справедливі, рівнозначні, дружні відносини, які, нагадаю, до речі, були до приходу Навроцького. Партія наче не змінилась, змінився президент, але багато негативних змін ми сьогодні фіксуємо. От давайте поговоримо про це, поки ще йдуть розмови в Німеччині. Мерц їх полишив, попросили, але Мерц, як справжній господар, організував гарний майданчик, не підслуховував, але сидів на нашій стороні, сидів з нами, не по центру, не з американцями, сидів з нами. Це важливий такий символічний момент, де він став на нашу сторону. За це дякуємо. Переговори суверенних держав, знову ж таки, американці-посередники, росіяни-агресор, пам'ятаємо це, хоча в Віткоффа є надмірні симпатії до Росії. Поки йдуть переговори, зробіть донат для нашої армії, там точно нічого не зупинялося. А друге, будь ласка, підпишіться на цей канал, нам буде з вами разом простіше боротись з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.